Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. В нашій рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» ми з вами мандруємо просторами інтернету. Ми шукаємо задачі, які автор може, тобто я, <laughs> розв'язати краще і швидше. Такі задачі нам досить часто зустрічаються. Але бували і задачі, коли я розв'язував просто іншим способом, який вам хотів показати. І ось така задача мені потрапила досить давно. У мене цей скріншот давно зберігається. Ну, по-перше, такий таймінг вісімнадцять хвилин рівно, ну там сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Ну, не знаю, що тут вісімнадцять хвилин робити, якщо чесно. Але я, хороша задача, ви бачите сторони трикутника п'ять, шість, площа дев'ять сантиметрів квадратних, знайти радіус описаного кола. Хороша задача, така робоча, хороша задача. Але що вісімнадцять хвилин робити, я не знаю. Я, можливо, б навіть, ну, тобто я звернув увагу на таймінг, а потім думаю, що людина стільки <laughs> робила. Потім покажу, що в мене є про кожну задачу відгук. А, давайте я його зразу покажу. Значить, я пишу собі внизу файла довго, нудно, ще й неправильно. Тобто це одна з, ну, перша мені, може не вперше, попалася задача, яку автор не просто, автор ролику не дуже, не просто довго розв'язував, він ще її неправильно розв'язав. Просто-напросто. Тобто в мене таке відчуття, я його потім підтверджу в процесі розв'язування, що автор, що автор задачі одна людина, а автор ролика просто він знайшов цю задачу в якомусь там збірнику задач і вирішив її показати. <laughs> Показав неправильно. Шановні учні, я думаю, для вчителів це технічно буде не дуже цікаво, мені здається, для учнів буде цікаво. Шановні учні, наші українські школярі, наші українські учні, розв'яжіть цю задачу раціонально і правильно. Сподіваюся, у вас вийшло. Радіус описаного кола ми можемо знаходити в даному разі як за формулою А Б С на чотири С, так і за формулою два Р дорівнює С на синус гамма. Тобто, в принципі, за великим рахунком в цій задачі, ну, це, це майже, ну, майже рівноцінно. Давайте ми зробимо так. Я почну розв'язувати, а потім ми з вами скажемо, що краще. Да, я збільшив трішечки малюнок. Ну, що ми маємо? Давайте я це позначу А, Це позначу B. Ну, А дорівнює п'ять сантиметрів, Б дорівнює шість сантиметрів, площа дорівнює дев'ять сантиметрів квадратних. Ну, я не знаю, як тут по-іншому можна починати, якщо сказати, що S одна друга А на Б на синус між ними гамма. Давайте я цей гамма позначу. Значить, ми синус гамма можемо знайти. одна друга п'ять на шість і на синус гамма. Звідси ми приходимо до того, що синус гамма – це три п'ятих. І цей синус гамма, як я, ну, скажімо так, скажу, це хороший синус гамма. Хороший. Чому хороший, далі дізнаєтеся, хто сам не зрозумів. Це хороший синус. І цей хороший синус нам каже те, що та людина, яка складала задачу, вона розуміє, що вона складає. А та людина, яка розв'язувала задачу, вона, вона не розуміла, що вона розв'язує. І для першої формули, для радіуса, які, тобто в нас в наших українських підручниках ці дві формули є. Я, я не розумію, чому автор ролику розв'язує довго, нудно, не, не знає цих формул. Я не, не знаю, чому це відбувається, якщо чесно. В наших, і в першому підручнику, і в другому, як не крути, нам треба це. Правда? Нам треба третя сторона. Так ми знайдемо цю третю сторону. Як ми її знайдемо? Ми знайдемо за теоремою косинусів. Але щоб знайти за теоремою косинусів, нам треба косинус кута гамма. А про кут гамма ми нічого не знаємо. Він може бути гострим, може бути тупим. Тому косинус гамма – це плюс або мінус один мінус синус квадрат гамма. І тому я і кажу, що синус хороший. Чому синус хороший? Бо цей корінь береться. Це плюс або мінус чотири п'ятих. Тобто, якби був синус там три сьомих яких-небудь, корінь би не брався, і нам би знаходження третьої сторони, ну, було б не дуже зручно. Я маю закінчувати цю задачу. Перший випадок. Перший випадок, якщо, давайте гамма гострий, тобто косинус гамма це чотири п'ятих. Значить, наша третя дія за теоремою косинусів. Ми можемо мерщій знайти сторону С. А квадрат плюс Б квадрат мінус два а б на косинус гамма. Ми можемо п'ять, шість підставити. Мінус два на п'ять і на шість і на чотири п'ятих. І коли ми обчислимо, це буде корінь з тринадцяти. Е, ну, в принципі, можу зразу R знайти, можу другий випадок. Ну, давайте R зразу знайдемо. Тепер ми розуміємо, тобто в процесі розв'язування, ну, можливо, деякі учні зразу це збагнули, але в процесі розв'язування ми розуміємо, що нам друга формула трішечки зручніша. У нас є С, у нас є синус гамма, ну, Закінчуємо цей випадок. два ер це c на синус гамма, давайте я вам нагадаю, значить r дорівнює c, тобто корінь з тринадцяти на два синус гамма. Так, глючить трішечки планшет. На два синус гамма. Синус гамма у нас один і той самий, три п'ятих. Значить, це буде п'ять коренів з тринадцяти на шість. Що і отримав автор ролику п'ять коренів з тринадцяти на шість. Але чомусь він не побачив другий випадок. Я не знаю, чому він його не побачив. Значить, а я, як людина, яка любить в останній час копіювати, да? Значить, наш другий випадок, я підправлю, поставлю тут зелененький мінус, тоді тут буде плюс, і після обчислень ми з вами отримаємо, зараз скажу, що. Ми з вами отримаємо корінь зі ста дев'яти. Ось така зміна. Значить, тут корінь зі ста дев'яти і тут корінь зі ста дев'яти. Швидко і якісно. <laughs> Отже, відповідь. Отже, відповідь. Радіус описаного кола п'ять корінь з тринадцяти на шість сантиметра або п'ять корінь зі ста дев'яти на шість сантиметрів. Хороша задача. Хороша задача, якщо її правильно розв'язувати. Правильно і раціонально. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, вам було цікаво і корисно, хоча задача за великим рахунком стандартна, достатньо. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.